Всім привіт! Вітаю на каналі Інтертехніка. Людей інтересує що? Звісно ж, ціна! Завжди запитуйте в коментарях. Ось ролик "Свіжа техніка з Китаю і її ціни". ДТЗ 5404К, кабінник на 40 кінських сил, ціною 12 850 доларів. В ньому кабіна з оглядом 360 з додатковим світлом, навісний механізм витримує під 800 кг. Це по факту, а по документах 550. Простора кабіна з опаленням та вентилятором. Рівна підлога, навісні педалі і реверс роблять з цього міні-трактора дуже зручну конячку. Наступна техніка ДТЗ 5244 HPX з ціною 7900 доларів. В ньому встановлений двигун 1,9 літра, це його є особливість серед інших 24-сильних міні-тракторів. Також рівний пол, реверс, класне крісло капітанське і, в принципі, такі особливості також передній. Що що, а Юто це про надійність. Конячка на 24 сили ціною 7400 доларів в червоному класичному кольорі. Навісний механізм витримує 420 кг, є гідровихід, розетка під причіп, в принципі, все, що потрібно. Зручний салон, КПП виведені на бік, звісно, вже є тунель, але кому не принципово, гарна техніка і доволі надійна. Відгуки про нього тільки хороші. Новинка DV244 GHT, рестайлінгова версія. В неї є підсвітка переднього і заднього номерів, <laughs> що з особливостей. А характеристики, в принципі, такі, як залишились. Також встановили новий, більш потужний передній міст. Також КПП, ручки виведені на бік, 4 плюс 1 на 2 і капітанське крісло. Гума стандартна. В принципі, всі комплектуючі стандартні. Ось така конячка доволі за людський прайс. Салончик ви оглянули. Можете телефонувати, якщо зацікавила техніка. І останній покажу. Scout TU254GM ціною 6600 доларів. В ньому встановлений КМовський движок. Передня, задня гуми стандартних розмірів 6,5 на 16 плюс 11,2 на 24. Комплектуючі всі виконані нормально. Проводка укладена також добре. В принципі, якщо ним акуратно їздити, все буде окей з нею. Навісний механізм 420 кг по стандартну, є нормальний фаркоп, а не просто якесь підвісне вухо. І вал відбору потужності на повноцінних дві швидкості. Автомобільна приборна панель зроблена такого типу, капітанське крісло, однодискове зчеплення і, в принципі, рычаги розташовані в зручних місцях. Зчеплення, щоправда, трошки важко натискається. Вихлопна високо, отже, ви не будете нюхати вихлопні гази.